Вітаю знову всіх на своєму каналі. Давненько я не записував для вас, так би мовити, розговорного відео. Сьогодні я вирішив все ж таки зробити вам огляд Jeep Cherokee TrailHawk і Jeep Patriot. От, порівняємо, що в них схоже, що в них різне. І взагалі, чи можна порівняти ці дві машини. Тому що, в принципі, рік у них однаковий випуску, 14 Cherokee і 14 Patriot. Але деякі нюанси є, тож я вам покажу зі своєї точки зору. І огляд наш ми почнемо з Jeep Patriot 2014 року. Так як, в принципі, перші джипи в мене були Patriot. Ви бачили відео, як я його, свого другого Патріота, ліфтував, що я з ним зробив по внешки, що там по ходовці робив. Тож і почнемо ми з цієї машинки. По своїй суті, машинка зовнішнім виглядом, да, для когось вона більш там вже старий дизайн, для когось такий олдовий і утилітарний. Але єдине, що в цьому дизайні є 100%, це те, що він, в принципі, ніколи не старіє. Він як вийшов з круглими фарами і з грилем джиповським, він так і залишиться. На той час у джипа був і Командер, і Ліберті такі квадратні. Тож, в принципі, дань традиціям. В принципі, він подобається людям, які полюбляють там виїхати на бездоріжжя, бо сам його зовнішній вигляд нагадує трошки, в принципі, і Ренглера. Якщо так подивитися, то він сам по собі каже: чувак, поїхали, давай, мабуть, ми трошки по багнюзі покатаємось, щось таке зробимо. Так ось, у нас сьогодні на огляді буде Jeep Patriot High Altitude. В принципі, після 2014 року в базі це найжирніша, скажімо так, комплектація. Це машина, яка йде з люком, машина, яка має шкіряний салон, шкіряне кермо. От, диски не звичайного сірого кольору, а в кварц, темний кварц. Тож почнемо ми з нього.
Це у нас салон Jeep Patriot комплектації High Altitude. Ось такий у нас салон з кожи молодого дермантину світлого кольору. В принципі, їх не дуже багато в Україні, бо чомусь наш народ полюбляє темний колір, чорний, щоб типа нічого не пачкало. Хоча світлий він більше вам дає простору, візуально, скажімо так, легше дихати. Стосовно зручності салону, в принципі, як на мене, то сидухи тут зручні. З моїм зростом 185 і вагою 130 кг щастя, я в себе в цих сидухах, в принципі, чувствую комфортно. Я сів, мені нормально, я на цих патриках, в принципі, накатав і по Європі, і по Україні дуже великі відстані, і по 800 км за день, і 500 км за день. Так, десь буває трошки спина, ну, устає, не без цього, але це не критично. Я там дивився інших обзорщиків, які, в принципі, з мого росту, у них там щось заважало, щось їм було неудобно. Опять-таки, давайте розуміти так, з чим порівнювати. Якщо ми там порівнюємо це з S-класом Мерседесом, так, тут незручно. Якщо порівнювати з бюджетником Дастером, то, повірте мені, намного зручніше, ніж в тому Дастері, навіть 23-го году. Як не крути, американці, в принципі, роблять цікаві сідухи для себе, де ти сів і так поїхав. В тебе ось тут є зручний підлокотник, тут в тебе куліса селектора вибору передач, все, в принципі, ну, з моїм зростом, з моїми руками в доступі. Все удобно, тут в тебе кнопочки, тут в тебе підстаканнички, ручничок. В принципі, все удобно, все зручно. Так, є там свої нюанси в плані цієї полочки, як в газелі, але з іншого боку, дуже зручно щось туди покласти, хай валяється. І, в принципі, да, потім виходить, як в газелі, там накидали всього, і ти їздиш, то вся ця полочка закидана. Як на мене, я ще раз повторююсь, дуже, в принципі, для бюджетного авто це зручний салон. Тепер перейдемо до основної частини машини для тих людей, хто, в принципі, на них подорожує, щось перевозить, це багажник. Назвати його, в принципі, дуже великим не можна, але і маленьким теж його не називеш. За рахунок того, що він у нас такий квадратний, тут можна до стелі нагрузити пару-тройку великих валіз і, в принципі, путешествувати. Тут у нас, бачите, лежить докатка, так як на машині газ встановлений, і, в принципі, ще у нас хватає місця щоб сюди щось покласти. В принципі, також є хлопці, які там в подорожах, на рибалках використовують його замість палатки, щоб спати. У нас сидухи туди складаються. І, в принципі, виходить нормальне двоспальне ліжко. Особисто я якось в Скадовську був на змаганнях, то ночував в Патріку. І я вам скажу, що на кроваті. Головне, щоб у вас був зручний матрас, подушечка, і все буде супер. Ну і на кінець огляду Патріка трошки дам вам технічних характеристик, хто хоче більше, в принципі, там у нас в Ютубі багато чого вже знято, показано, розказано. Основне, що тут у нас стоїть 2,4 атмосферний бензиновий двигун на 172 конячки. Ну, це такі маленькі поні, які тягають його за собою. Потім коробка автомат у нас стоїть хюндаївська, теж, в принципі, не проблематична, не ламка, працює без нарікань. Повний привід тут такий самий, як у нас стоїть на Mitsubishi Outlander XL. З можливістю включити 50 на 50 потужність, щоб наперед і назад роздавалося, це коли ви там на бездоріжжя виїжджаєте. Ну і по кліренсу, стандартний кліренс в нього 210, здається, міліметрів. Може, там на пару міліметрів я помилився. Але ось такий у нас автомобіль, який комусь подобається, комусь не подобається, але 100%, що в ньому є, це його американський дизайн, його американська харизма. І найголовніше, що на ньому є 4 букви Jeep і гриль із 7 отворів. Да? Ну, а тепер ми перейдемо до огляду мого Jeep Cherokee Trailhawk 2014 року. І почнемо ми, давайте тоді одразу з технічних характеристик, да, щоб ви зрозуміли, в чому у нас іде різниця. Тут у нас стоїть Pentastar двигун 3.2 мощністю 272, здається, лошадки. От, повний привід здесь, тут у нас стоїть вже з механічним блокуванням AD2 лок, якщо по-умному так вам сказати. Стосовно порівняти потужність там, потужність тут, то, ну, звичайно, ця машина їде. І по бездоріжжю, в принципі, краще їде, по трасі летить як орел. З приводу витрати, тут у нас 12-16 бензу по Києву. Ну, опять-таки, все залежить від того, як ви їздите, де ви саме там по Києву їздите, може по пробках стоїте, а може об'їжджаєте там все по окружній, все відносно. Тут, в принципі, так само 12, 16, 18 літрів витрата пального. В мене на ньому зараз я, в принципі, такого в лайт варіанті їжджу, ну, стабільно десь так 13-14 літрів бензу на 100 кілометрів. Що стосується у нас зовнішнього вигляду, да, будемо одразу сюди переходити, то перша відмінність від Limited Черка, від Того самого Latitude. Це передній, задній бампер, зовсім інші йдуть обвіси. Тобто тут у вас вже більше є можливості преодолівати якісь перешкоди на бездоріжжі. Також у нас вже йдуть буксирувальні крюки спереду два, ззаді, позаду один. Також, що касаємо системи повного приводу, у нас, окрім поніжайки, є ще блокування, да, заднього моста механічне, що в принципі на бездоріжжі дуже-дуже файно. Переходимо до, скажімо так, внутрішнього обліку Jeep Cherokee. На відміну від Патріота, це вже більш сучасний салон, вже більш ергономічні сідухи. Але за рахунок, в принципі, того, що у вас так зі всіх сторон та сідуха ергономічна, да, там, як би мовити, обтягує, трошки інший нахил скла йде. Візуально вам каже, здається, що тут трошки менше місця, ніж в Патріоті. Хоча це все ж таки Cherokee, це все ж таки машинка класом трошки вища, тому місця тут, в принципі, достатньо. На відміну від Патріка, задній ряд сидінь, він набагато зручніший. Плюс в моїй комплектації Trailhawk він ще має можливість регулювання вперед-назад, нахилу спинки. Все. У нас тут вже йде електронне, ну, приборка, скажімо так, з електронними елементами, з компуктером бортовим, так, там, де, ну, всі ці витрати, там, скільки ви проїхали, помилки, все. Тут же йде з заводу кольоровий дисплей, ну, радіо, можливість там підключення AUX, Bluetooth. І що найголовніше, в принципі, ну, як найголовніше, прикольніше, в Cherokee набагато більше всяких там шухлядок, всяких бардачків. О, теж тут більш дорога газель, тут як в газелі можна, знаєте, там передав за проїзд, сюди монеток накидав, все, талончик видав, поїхав далі. Тобто, ну, як завжди, як він там правильно називається, Шухляда для рукавичок. Так, українською мовою слова перчаток немає. Є рукавиці і рукавички. Так от, рукавички — це перчатки по-мокшанськи. Тут у нас так само, як і в Патріку, є підлокотник, який розділений на два відсіки, тобто барахла можна напихати повно. Два підстаканника, куліса, куди ж без неї. І тут у нас знаходиться шайба, де ми можемо вибрати, який режим для повного приводу. Snow, Sport, Sun and Mud. І найкрутіше, то, що ми можемо використовувати заднє блокування, це Rock. Тобто він йде тільки на коробках, а D2 lock на черках. І там, ще раз повторююсь, там стоїть механічне вже блокування, не електроніка, як там на Реніках і на компасах другого покоління, да? Там стоїть механічне блокування. Також пам'ятаю, що у нас багато хто з хлопців, ну як багато, дехто є, хто замість цієї ручки собі в Патріку ставив шухляду для окулярів. А тут у нас оп, і вона є. Тобто, в принципі, в плані комфорту ця машина вже більш сучасна, більш цікава, але вона, ну не знаю, вона трошки вже втратила ту американську харизму, яка була от в тих попередніх, да, там VK перших, там Компас, Патріот, тобто, в принципі, сідухи там такі самі, як майже такі самі, як там в Dodge Challenger. От. Тобто, той от прикол, да, Америки. Тут же машина більш така заточена під європейський ринок, більше така вже, скажімо так, з намащеними губами. От. Але, ну, прогрес іде, все рухається, тому маємо зараз те, що маємо. Переходимо до багажника в черку. В порівнянні з багажником Патріка він, в принципі, глибший, але нижчий. Ну, за счет того, що в нього, да, скос іде. В принципі, я не скажу, що він теж великий. Якби він був як у того Патріка, то, в принципі, було б взагалі супер. Але в чому тут плюс від Патріка? Цей ряд сідух у нас можна посунути вперед, і тоді у вас ще буде більше місця. Ну, не скажу, що набагато, але десь отак от. Там сантиметрів 15-20, по-моєму, там вам додасться. Є у нас отак відкидується, і типа ровний пол виходить. Так само, як в Патріку, в багажнику стоїть САП, шухлядка там для вогнегасника і тому подібне. Ну і запаска у нас знаходиться знизу. В принципі, так само, як Патрік, можна використовувати його як палатку.
Розклав, матрасик кинув і спиш. Тобто це для тих людей, хто там полюбляє автотуризм і не хоче спати в палатках. Тобто, в принципі, така річ. От такий сьогодні у нас вийшов огляд цих двох, в принципі, десь схожих, десь різних машин. Особисто за себе скажу. Патрік то кайфова машина, то любов на все життя. Але якби він мав такі можливості, як Cherokee, двигун 3.2, механічне блокування, кліренс, то, в принципі, катався би на ньому довго і довго і довго. Я розумію, що можна було б взяти Ренглера, але ж, ну як, ми ж в Україні, нам же ж треба за десяточку взяти, щоб в тебе все було. Це була моя особиста думка відео, вона може з вашою не співпадати. Я не претендую на те, що вона найправильніша, найперша. Але буду вдячний вам за те, що ви напишете в коментах свою думку з приводу цих двох авто. Подобаються вони вам, не подобаються, однакові вони, різні, який ваш вибір. Але найголовніше, не забуваємо, підтримуємо наші Збройні Сили, донатимо їм на допомогу, донатимо не тільки Збройним силам, але й волонтерам, які, в принципі, спасають не тільки військових, а й цивільне життя. Віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ і перемога буде з нами. Твоє відношення в плані, ну от якщо порівняти ці дві машини.
Патрік — це ікона стилю. От хто каже, що вона некрасива, він просто не є машини, є красота, це та, що по моді. Тобто, якщо зараз модні всі зализані машини, вони вважаються всі красиві. Патрік — це стиль. Він буде через 10 років, через 20 років виглядати актуально. Тому що в нього свій стиль, олдскульний стиль, він ніколи не, це, не дешевіє.
Ну, окей, а за це що ти скажеш?
От. А це, блін, ти сам уже сказав, це можливості, блін. От якби у Патріка були такі можливості, як у нього, якби то Патрік можна було впихнути 3,2, 272 коняки. Все, це просто була б ідеальна машина. Тому Чірік, от він виглядає більше, ну, от іменно трейлхоки. От чим трейлхоки чудові, ну, ті лімітеди і прочі, вони все-таки більше виглядають як
Limited Latitude.